Поки був, був у полоні, малював у голові свою майбутню кав'ярню. Іван Бабушкін обороняв Маріуполь майже два роки, пробув у полоні, вижив. А коли повернувся до рідного Запоріжжя, разом із нареченою втілив свій план у життя. Для цього довелося опанувати малярство та бухгалтерію, а коханій – навички баристи. Їхню історію розповість Олена Каптюх.
Цю стелю я теж сам красив, там три рази чи чотири.
Лише тиждень, як працює кав'ярня Івана, колишнього військового оборонця Маріуполя. Тут досі стоять квіти, які дарували на відкриття. Кожна рисочка пофарбована Іваном. Все робив сам, щоб зекономити.
Кісточкою оце все, всі уголки підводить, там отак от лежать.
Івану двадцять чотири роки, був нацгвардійцем, а повномасштабну війну зустрів у Маріуполі. Обороняв місто, аж поки його група не потрапила в полон. Про той досвід не хоче багато згадувати, але каже, поки майже два роки був у катівнях російських тюрем, не втрачав віри повернутися і малював у голові, як буде виглядати своя власна кав'ярня.
Ідея виникла ще в полоні, люди там цим займаються, що будують плани на майбутнє, обмінюються досвідом, життєвими історіями, ось і там ще виникла ця ідея.
З полону він повернувся у січні цього року і разом із нареченою почали планувати власну справу.
Ми разом до цього якось прийшли. Ми думали, який відкрити бізнес, ну і вирішили, що все ж таки кав'ярню відкривати.
Анна в кав'ярні за кавомашиною. До цього ніколи цим не займалася. Аби професійно готувати каву, пройшла спеціальні курси.
З Західної України замовляємо там свою обжарку роблять і ну, нам, нас влаштовує, нам нравиться. Ну і всім людям.
Дуже смачно, дуже смачно, дякую.
Будь ласка.
Поки п'ємо каву, Іван показує інтер'єр. На стінах подаровані друзями військовими картини та прапори.
Взагалі це, як називається, свята вечеря, правильно? Да, це свята вечеря, ось, але да, така інтерпретація більше на військову, на військову тему. Це гільза, подарунок моєї тітки з Херсону, от вона сама її розмальовувала. Тут зображений наш герб в виді квітів, ось, і надпис «Запоріжжя Маріуполь».
Каже, тітка знайшла цю гільзу просто посеред міста, розмалювала і подарувала на відкриття. Тепер вона слугує вазою в кав'ярні. Іван каже, на відкриття такого бізнесу витратив десять тисяч доларів. Близько двох місяців пішло на ремонт. Багато в чому допомогли друзі та рідні, і не лише фізично, а й моральною підтримкою. Цей досвід, каже, допоміг відволіктися після пережитого.
Насправді нічого не робити – це дуже велика помилка, не брати від життя там те, що ти хотів би взяти. Ось треба обов'язково щось робити, от, задумки здійснювати, і сто відсотків все вийде.
Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.